Усі ми часом полюбляємо помріяти. Хтось хоче кермувати світом, хтось мати реактивний наплічник, а дехто побувати в шкурі дракона. І ось хлопаки з Larian Studios вирішили, а чого б не зробити гру, котра сподобалася б усім вищезгаданим мрійникам. Адже правити світом в рази веселіше верхи на драконі з реактивним ранцем на лускатій спині. Так і з'явилася Divinity Dragon Commander. Історія гри розпочинається задовго до оригінальної Divinity і розповідає про становлення великої імперії. Власне, імперія вже розвалилася, і вам, позашлюбному сину колишнього імператора і драконки, потрібно подолати всіх на шляху до трону. Вельми тішить певна нелінійність сюжету, що виявляється в стосунках з ніпами. Ці стосунки вкрай важливі і прямо впливають на ігролад. Адже генерал, що вас не поважає чи просто посраний з вами, буде воювати гірше, або й взагалі не буде, а в провінціях вороже налаштованих рас вороги будуть отримувати над вами перевагу. Не варто забувати, що гравець мітить таки на імперський трон, тож доволі багато уваги доведеться присвятити встановленню кращих відносин з іншими расами: люди, немертві, ящури, дворфи, ельфи та імпи, чи покращенню життя простого люду. Керувати ж військовими діями будемо з велетенської летючої фортеці, яка зветься Вороном. Правитимемо з різних його відсіків, котрі вельми нагадують свої аналоги з другої StarCraft. Також в монарха повинна бути дружина, і, звичайно ж, не людської раси, адже потрібно налагоджувати відносини, наприклад, з дворфами чи немертвими. Також варто бути готовими розглядати всілякі казуси, які є наслідками ваших рішень. До прикладу, в грі доволі часто підіймається тема одностатевих стосунків, та й фемінізм нікуди не зникав. Тож приготуйтеся приймати багато важких або ж інколи абсурдних рішень. Як не дивно, у грі вам вільно забороняти ігри й книги, тож розробники цілком розкрили все те різноманіття проблем, котрі виникають при правлінні реальною державою. Головною принадою гри, беззаперечно, є геймплей, котрий, як і в багатьох інших стратегіях, поділяється на тактичний та бойовий. У тактичному гравець вирішує моральні та політичні дилеми, розробляє та закуповує війська та навички драконів. Тактична мапа нічим особливо не вирізняється. Вона поділена на провінції, в кожній з яких живе певна раса, що впливає на її дохідність. Також у провінціях можна будувати по одній будівлі, що може суттєво збільшити її прибутковість, чи дозволити наймати в ній війська. Не оминула цю гру й популярна нині карткова система. З певних будівель чи за певні вчинки випадають картки, що дають додаткові війська чи унікальні вміння, але лише на один бій. Також є політичні картки, що дають різні бонуси або ж саботують провінції ворога. Та істинний потенціал гри розкривається саме в бою. Керування військами та будівництво казарм не відрізняється від інших стратегій, але є одне але. Будь-якої миті битви ви можете вступити в неї в подобі величезного лускато-рогато-реактивного дракона. Дракон – Це істота, що спопиляє усе навкруги вогнем праведного гніву або ж зцілює союзників променями добра. Та не всі дракони однакові. У грі їх аж три види: гірський дракон, спеціаліст з атаки, дракон вітрів, дракон підтримки та дракон мечів. Щось середнє між двома іншими. Залежно від обраного дракона, гравець буде поливати воріженьок вогнем з небес, ставити пастки та лікувати союзників. Відчуття від керування драконом чудове, бо доладно втілене розробниками, а битва декількох драконів у мультиплеєрі точно дасть кіпу нових відчуттів та вражень. Також непоганою задумкою стало дати гравцю можливість керувати військами в подобі дракона, що значно розширює тактичний потенціал та дозволяє виконувати дивовижні маневри, адже хоча дракон і може самостійно віддухопелити чималу купу ворогів, юніти П П О вправно збивають його, що врівноважує гру. Divinity Dragon Commander виконана в стилі паровар'яту, тож розробникам довелося постаратися, вимальовуючи юнітів та дим з їх двигунів. Саме за зображення останнього хотілося б особливо подякувати, бо, незважаючи на близькість графіки до мультикової, він виглядає неперевершено. Щодо мап, то вони непогано деталізовані і урізноманітнені всілякими особливостями типу летючих веж. Щодо персонажів та деталізації ворона, то все на найвищому рівні. Добре показано життя екіпажу та кімнати рясніють деталями. Тож графічно гра виконана на відмінно. Під час гри постійно лунає якась музика, чи то фентезійні мотивчики, чи то щось подібне до маршу, але різноманіття не чується і доволі швидко виникає бажання просто вимкнути музику. Divinity Dragon Commander – це чудова гра, що геть по-іншому розкриває всесвіт лицарів драконів. Вона сповнена елементів, що вже перевірені часом, та в ній знайшлося й чимало місця для новинок. Тож, якщо ви хоча б коли-небудь мріяли побути крилатим вихором з пазурів та полум'я, чи просто хочете згаяти декілька приємних вечорів наодинці або й з друзями, обов'язково спробуйте себе в цій грі.
We got a lust for freedom. Whatever they say, we know we'll stay. We are indestructible, and no matter what happens, we will rise above. We're bloodbound, we aim for the sun. The luminous moon will take us high over ground. We're bloodbound, collecting the stars. We own the power that is greater than all. We're bloodbound.